Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас, з вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Складний час війни, очевидно, пробуджує в кожному українцю розуміння, що треба допомагати один одному. І, очевидно, це також стосується найбільше дітей, котрі були вражені цією війною і її наслідками. Одна з таких форм допомоги дітям – це запросити їх до нас, організувати для них табір, просто побути з ними і пере-, і поділитися з ними своєю любов'ю. Саме цим і займається місійна команда «Нова культура», е, голова якої у нас сьогодні в гостях Олег Андрушків. Вітаю тебе, Олеже.
Вітаю, Орест, дякую за запрошення.
Е, знаєш, от я знаю, що ви вже провели три табори для дітей е, з східних регіонів, які пережили такі тяжкі наслідки війни. Десь близько двісті, може більше як двісті переселенців цих дітей, вони мали можливість побути в цій атмосфері любові, прийняття. Розкажи трошки, як взагалі виникла ця ідея, як це все відбувалося і як ви знайшли цих дітей, як ви їх запросили?
Ну, таборами ми займаємося вже доволі давно, вже майже десять років. І весною, коли ми вже почали планувати і думати взагалі, чи цього року нам вдасться зробити якісь табори чи ні в контексті війни, адже ми їх робили також і на морі, в Затоці, також поблизу Волинської області, на Шацьких озерах здебільшого. То ми почали давати запитання, чи ми можемо зробити, по-перше, в тих місцях. Самі місця, само собою, відпали, тому ми знайшли іншу локацію. От, і також почали думати про те, що було би добре дати можливість дітям, які переселилися, які втікали від війни, або які живуть в таких умовах, де є часті обстріли, щоб вони мали можливість трошки забути про те, що таке війна, і побути дітьми, побути собою, побавитись, поспілкуватись, тобто пережити цей табір як повноцінна там дитина чи молодь. От. Ну і коли почали давати ці запитання, то зрозуміло, що вони не зможуть там оплатити, багато хто з них, мабуть, не зможе оплатити собі ці перебування в таборі, тому ми почали займатися пошуком коштів, і наші друзі, така європейська мережа спільнот, відгукнулися на цю пропозицію дуже радо, і вони дали клич по всіх спільнотах цілої Європи, і, здається, з Америки також було фінансування.
От, і вони зуміли зібрати кошти, на які, власне, ми могли запросити таку велику кількість дітей зі Сходу. Ми дали також розсилку по своїх каналах про те, що ми організовуємо табори, і будь-хто, хто є переселений чи втікає від війни, він має можливість взяти безоплатну участь в цьому таборі. І таким чином до нас з нами взялася одна особа, яка є керівником якоїсь організації в Запорізькій області, і вона є дуже активною, і вона, власне, почала збирати дітей там з тих регіонів. І саме через неї ми змогли, фактично, ми робили три заїзди, два літ, два влітку і один заїзд осінню, от минулого тижня завершили.
Якраз коли канікули були, так, в школах?
Так, так, так. То якраз завершили, то кількість загальна була сто п'ятдесят в першому, і тепер було вісімдесят, тобто двісті тридцять осіб з областей. І це, і це не одні ті самі діти, а, власне, повністю різні. І це ті діти, це із Маріуполя, з Мелітополя, з Орі... там таке селище Оріхів, яке зараз теж під обстрілами. Ну і з інших регіонів, які або окуповані, або там ідуть обстріли. Ну і всі вони здебільшого живуть в Запоріжжі, де також зараз доволі часто і багато, на жаль, є вибухів, прильотів, от, і вони постійно живуть в такому стресі.
Угу.
Тому для них це було дуже, дуже хороший час, я так думаю. Ну, я там не думаю, а знаю, тому що вони про це говорили, вони писали відгуки, от, що їм тут було добре.
Угу. Ну, але окрім цих дітей були також наші з Західної України, які так постійно беруть участь в таборах Alive Camp. Е, от скажи, як, як відбулася зустріч, скажімо, дітей зі Сходу і Заходу? Чи було якісь на початку там дистанція, бар'єр, чи вони відразу подружилися і влилися в колектив, так би мовити?
Та, ми про це думали, як це буде. І, на щастя, воно відбулося доволі просто. Ми найбільшою, можливо, перепоною, і ми так думали, що може стати мова, тому що ті діти спілкуються здебільшого в побуті російською мовою, бо вони живуть там ціле своє життя і, на жаль, ну, в такому середовищі виросли і спілкуються російською. І ми думали, як це буде сприйняття тут російської мови, якщо хтось почне говорити. От, звісно, що ми так від себе, як організатори, просили, щоб ми практикували тут українську мову, щоб навіть якщо хтось не знає, не вміє чи ще щось, нехай не стидається. І, і заодно ми просили наших західних учасників, щоб вони ні в якому разі не критикували, не сміялися з того, що, можливо, комусь не вдається нормально говорити українською. І з практики скажу, тобто вони всі намагалися говорити українською мовою, ну практично всі. Тобто інколи там я чув, лунала російська мова серед учасників, і то здебільшого то між ними, коли вони між собою спілкувалися. Але коли десь я спілкувався з кимось, чи в ігрі, чи ще десь, то вони всі прикладали максимум зусиль, щоб говорити українською. І це дуже було позитивно, класно, і це дуже е, цінувалося.
Угу. Які, е, які ось такі основні відгуки тобі запам'яталися від дітей, е, цих, власне, які брали участь в таборі?
Е, ну, мабуть, найбільше їм сподобалась свобода. Перше, це свобода, тому що вони, як були, як вони казали, в лагерях <laughs> по-російськи е, раніше, то вони були в таких, як вони кажуть, лагерях, де їх там дуже муштрували, що там підйом в такій годині всі встали, потім пробігли, там, я не знаю, потім всі е, е, там цепочкою пішли групкою туди, потім туди, і є ті вожаті, саме слово вожатий вже так трошки страшно стає. Вже вони трохи тіпаються, коли чують вожатий, то вони теж мають, мали таке уявлення, ну і досвід, в принципі, що це дуже строго, дуже там часто можуть кричати, якщо це так. А в нас, навпаки, в нас такий стиль табору, де ми даємо, в нас дуже активна програма, там нема часу відпочивати, але ми не муштруємо їх, типу, таким чином, що ми там над, стоїмо над спиною і так далі. Ми даємо їм свободу. І вони, цінують, цінуючи цю свободу, вони самі приходять, вони самі... Ясно, що бувають випадки, що хтось там хоче пошлангувати, десь там голова болить, запалення хитрощів прокидається і так далі, то ми то все швиденько там при спілкуванні то все вияснюємо і все окей. Е, от. Тому їм сподобалася оця свобода, це багато хто говорив. Їм сподобалась також команда організаторів, тому що ми також здебільшого підбираємо в команду приблизно однакового віку, як учасники. Тобто учасники були там від десяти років, навіть було найменше було дев'ять років, і до вісімнадцяти, навіть до двадцяти років. Наш е, середній вік наших аніматорів, напевно, я би сказав, років так вісімнадцять-дев'ятнадцять. Тобто у нас є і аніматори, яким тринадцять років, і чотирнадцять, і п'ятнадцять. Е, і їм це дуже також подобалось, те, що вони одного віку, вони можуть на ти навіть говорити, не на ви. І теж таке, типу, що немає якогось таких бар'єрів, що ми як одне ціле. Ну і загалом сподобалось, мабуть, ментальність, умови дуже всім сподобалось, тому що ми також робили це в дуже класному готелі в Брюховичах, оскільки ми також робимо не тільки такий відпочинок для тіла, ми також робимо духовні навчання, ну, запрошуємо священика, то тут, скажу відверто, було доволі непросто, бо ми звикли працювати з ментальністю, скажімо так, західного регіону України, коли всі знають, що таке церква, що таке слава Ісусу Христу. Тут навіть був випадок, приходить священник, <clears throat> каже: «Слава Ісусу Христу!» Тут така мертва тиша, ніхто не знає, що відповісти навіть. Ну, ну, і для нас це банальщина, типу, ну як ти не знаєш, слава навіки треба сказати. А вони навіть цього не знають, реально не знають. Вони не знають, що таке до церкви ходити, що таке взагалі церква, яка суть церкви, що таке сповідь. Ну, тобто, взагалі, вони, якщо хтось з них, якщо хтось ходить там раз на рік на Пасху, то це, то це вже величезний успіх. А здебільшого в них про духовність ну, дуже-дуже тяжко. І тому нам було доволі тяжко про це все говорити, тобто робити якісь певні молитви, які ми робимо також на таборі, чи навіть коли священників запрошуємо. От.
Е, але, але вони проявляли повагу, так, і сиділи, слухали, тобто питалися то, що їм не зрозуміло, і надіюся, що воно принесе свій плід у свій час.
Тобто вони байдужими не залишалися, так? Вони відкривалися на духовні теми.
Так, здебільшого відкривалися, особливо під кінець табору, вони вже справді починають відкриватися, говорити щиро, говорити, що їм подобається, що їх торкається. І ми маємо чути, змогу чути фідбек від них, типу, що їм подобається, що їм торкається, що їм не зрозуміло. І ми це в програмі відповідно далі адаптовуємо, коригуємо і відповідаємо на ті питання, які їх турбують.
От розкажи трошки про загальну програму дня, як, як виглядає день в таборі.
Е, Табір Alive, що в перекладі означає «живий», ми зробили типу таку філософію, скажімо так, табору, що е, дати з допомогою програми табору, дати е, можливість, дати такий певний імпульс учасникам, щоб вони могли себе всебічно розвивати, так, на рівні тілесному, духовному, душевному і розумовому. І тому е, на основі тих чотирьох складових людини, яку ми хочемо дати імпульс, щоб вони розвивались, ми склали програму. І тому там є час і для спорту, для квестів, для змагань, де вони фізично тіло розвивають. Там є час групок, де вони розвивають свою душевність і вміють ділитися своїми почуттями, емоціями, своїми, і вправді ділитися, вправді виражати те, що їх, те, що є насправді всередині, а не просто так, типу там для галочки, ей, привіт, привіт, все добре, все класно і все. Як ми здебільшого звикли, типу, нічого нікому не розказувати, хіба дуже найріднішим, найближчим. То тут, то тут вчимось відкривати цю душевність, вміти поплакати, вміти посміятися, порадіти щасливо і так далі. Розвиваємо духовність, так, з допомогою молитов, навчань духовних, питань, відповідей, літургії, сповіді, запрошуємо священників. І також розумово це через квести і через такі настільні ігри, яких у нас є дуже багато, і ми там граємо, і вони намагаються щось там трошки думати і логічно відгадувати якісь там загадки або грати ті самі ігри.
Угу.
Тому ось так здебільшого виглядає програма. Ну і само собою є класні вечори, де ми, кажу, або молимось, або ми маємо якусь вечірку, або дискотеку, або якийсь там тематичний вечір до чогось приурочений, патріотичний день у нас постійно є один раз на цей, один раз за весь табір. От, так що дуже гарно. І ці патріотичні вечори дуже гарно теж виходили. І
От, от дуже цікаво, як, як діти реагували на, на патріотичні вечори.
Та загалом дуже у нас було Бандера паті, ми робили цього разу, був дрес-код синьо-жовтий або червоно-чорний, вони так собі там, хто міг, хто мав можливість, той так вдягався, і були такі там вікторина, питання про УПА, про, про Україну, про історію України, і вони дуже активно відповідали, бігали там, бо там треба було, це був такий типу квест, і де вони по групках мали швидше дати відповідь, та, яка була на екрані. Вони мали на листку записати, побігти, кинути відповідь, і вони назбирували бали.
Угу.
Ну, їм це дуже цікаво, коли слово змагання, потім, наприклад, у нас завжди є такий перший квест, який ми робимо в перший день, а ми потім нагородження зазвичай робимо через два дня, три дня, коли там є якась вечірка. Вони не можуть, вони тих два дня мене муштрують, ну хто переміг, ну хто переміг в тому квесті? Ну розкажи, ну хто, перша групка чи сьома групка? Там, ми чи вони? От, тому квести їм файно заходять.
Ну, ти казав, зробили Бандера паті. Я не здивуюся, якщо десь на російському телебаченні з'явиться репортаж <laughs> про те, що на Західній Україні тут нацисти організували вишкіл для дітей зі Сходу. Але це дуже класно, це дуже класно. Е, знаєш, я, я думаю так, що, ну, ясно, що війна – це жахлива річ, е, але видно, е, що якщо е, ми докладемо зусилля, то можемо навіть це зло перетворити на добро. Я думаю, що за інших умов добитися того, щоб от східні регіони так активно включалися в розвиток національної свідомості, в розвиток української мови. Ну, за інших мов було б, напевно, дуже складно цього добитися. Але також від нас це вимагає праці. І я думаю, що це, що ти робиш, робить твоя команда, ці табори для дітей, це просто неймовірна інвестиція в майбутнє нашої країни. Це прекрасно. Добре, коли, коли буде наступний табір? Я думаю, що ті, які нас дивляться, особливо молоді люди, вони думають, ну все, я вже наступний раз точно там хочу бути. Чи є якісь дати? Якщо, якщо нема, то де можна слідкувати е, за, за, за наступними заїздами табору?
Так, наступний заїзд плануємо робити зимовий, взимку, відповідно, в, в періоді, ну, в якихось там числах січня. Ми ще не планували точно, не домовлялися. Плануємо, можливо, все-таки зробити це в Карпатах, в Яблуниці, там є така хороша база, де ми також робимо табори. От, і між іншим, вже я написав тій е, особі, яка збирає дітей зі Сходу, вона вже казала, з нетерпінням вже чекаємо, <laughs> коли буде цей наступний заїзд. От, слідкувати можна за нашими сторінками у Фейсбуці «Спільнота Благословення», або на YouTube-каналі також буде інформація, скоріш за все. І там, як тільки ми домовимося про конкретні дати, то ми це оголосимо, і там на цих каналах буде це доступно.
Угу. І я так розумію, що на YouTube-каналі можна подивитися відео з цих таборів, щоб собі більш візуально краще зрозуміти, як це все відбувалося.
Так. Так, так, ми робили такі відеоспогади. Ми завжди протягом табору знімаємо фрагменти, і в кінці, на останній вечір, хтось з наших, з нашої команди монтує відео маленьке, там дві-три хвилинки, чотири, де ми такі флешбек, такі спогади про те, що було на таборі. І воно є на YouTube-каналі, можна подивитися.
Розумію, що ви не тільки робите табори, робите також євангелізаційні інші акції, наприклад, курс РОАХ, який має найближчим часом стартувати. Розкажи трошки про це.
Та, ми, як завжди, робимо курс РУАХ два рази на рік. Весною нам вдалося зробити в, в церкві Володимира і Ольги на вулиці Симоненка. От, і ми також в той період якраз багато жило переселених осіб по школах, навчальних закладах інших, тобто дитячих садках. От, і перед цим курсом ми мали таку, такий прохід по тих всіх школах, які є в нас в районі, і запрошували тих осіб, які живуть, ну, які переселені зі Сходу, да, що вони живуть тут поруч біля церкви, і просили їх приходити на курс. То десь так людей, може, п'ятнадцять-двадцять, може, ну, десь так, п'ятнадцять-двадцять відгукнулися і прийшли, проходили цей курс. А всі інші то були наші, якби, які постійно десь проходять, чують. Е, ну, не постійно, а ті, які вперше також приходять. Або, я думаю, про курс РУАХ вже дуже багато хто чув, бо ми вже теж ми його робимо п'ятнадцять років, може і більше. Е, от, і багато хто вже чув, багато хто вже десь собі вже знає про це, але ніяк не вдавалося проходити. То сьогодні також, якщо, дорогі глядачі, <laughs> якщо ви знову чули про це дивне слово «руах» і не розумієте, що це таке, і не знаєте, то ласкаво вас запрошуємо. Цього сезону буде курс РУАХ починатися десятого листопада в тій самій церкві Володимира і Олі греко-католицькій за адресою Симоненка п'ять А. Якщо коротко, то курс РУАХ – це курс з чотирнадцяти зустрічей, який покликаний, скажімо так, показати в новому світлі християнство, Бога і віру. Показати в новій перспективі. Бо всі ми маємо якесь таке уявлення, з яким ми виросли і з яким ми живемо. Ми маємо тверді переконання, хто такий Бог, як він діє, чи він взагалі діє, чи він щось робить, чи не робить, що таке віра, що таке, хто такі священники, чому вони там є, ну і так далі. Тобто різні питання віри в нас є якісь закладені. І не факт, що ті, що ті питання, якими ми живемо, вони є справді правдиві. Тому курс РУАХ, він розбиває такі якісь стереотипи про християнство і про віру, і показує таке, таку правду, і кажу, в новому світлі, в такий доступний спосіб, через пантоміми, відео, лекції, лекції, що цікаво, не від священників, а від е, мирян, від осіб, які пройшли цей курс раніше в своєму житті, також діляться вірою від себе. Та не...
Ну, священники теж є.
І священники також приходять, та, але от дуже учасники курсу дуже якось цінують, типу, почути досвід не просто, бо вони як собі думають, ну священник мусить так говорити, бо то його професія, та, то його робота.
Угу. То його робота, так?
А от е, прості люди, коли говорять, чи молоді, чи там старші, неважливо, то їх це вражає, вау, типу, як, як в їхньому житті змінилося світобачення, сприйняття церкви, віри і так далі.
Угу. На попередньому курсі РУАХ скільки було учасників загалом? Ти сказав двадцять з переселенців, а...
Ну, загалом було десь сто двадцять, можна сказати, десь так, приблизно сто двадцять сто.
Угу.
Ось так.
То, то цього, цього разу є шанс, що буде ще більше.
Так, так, є шанс, якщо е, ви прийдете, е, які слухаєте нас, а також візьмете ще свою колегу і коліжанку.
<laughs> Точно, точно. Е, окей, давай ми ще уточнимо. Це є десяте листопада, година.
Е, дев'ятнадцята нуль нуль.
Храм святих Володимира і Ольги, актовий зал, тобто це підвал.
Актовий зал.
Треба зайти в катехітичну школу, там є актовий зал, вулиця Симоненка, п'ять А.
Так, так.
Все, я думаю, ми тобі аншлаг е, забезпечили однозначно.
Так.
Добре, які ще є плани? У нас буквально ще п'ять хвилин. Які, які у вас є ще плани ще цього року, крім Руаху? Ще щось плануєте?
Ну, планується лідерська школа, яку також ми робимо е, щороку, влітку робимо літні школи, е, взимку зимові. Е, то плануємо також робити. Ми це завжди зимою робимо в контексті е, Нового року, е, поблизу Буковеля, щоб можна було поїхати відпочити, покататися на лижах, хто цього любить, чи просто побути в горах зі снігом, е, хто це любить. От, а також е, мати можливість там кілька днів, один-два дня послухати якісь корисні, гарні навчання. Тому е, ми як завжди плануємо це робити з тридцятого, якщо не помиляюсь, з тридцятого грудня по третє січня, так виходить якраз м, вихідні цього року, то на ці вихідні ми плануємо зробити в Яблуниці. Е, маємо вже гостей, ще не буду відкривати таємниці, хто це.
Таємниці.
Е, от, але буде цікаво, насичено і відпочинково, як завжди відпочинково, якщо вдасться це все зробити.
Угу. Олег, ще одне таке питання на завершення. От я знаю, що не тільки ти є в місійній команді, але також брат твій Андрій, але він зараз добровольцем воює. От скажи, як, як ти пережив оце, що він пішов на фронт, і як, як змінилася робота місійної команди? Чи вам вдалося його якось замінити на цей час, поки він захищає нашу країну?
Ну, загалом, е, перша в нього була така думка не йти служити, ну, бо це були такі перші дні, ну, як перший місяць такої війни, активної фази, ми всі волонтерили, він в тому числі, він дуже часто їздив на Київ, возив, коли це була потреба, коли була небезпека захоплення Києва, він там кожного, кожної ночі практично їздив на Київ і возив продукти бусом. Він такий має характер дуже запальний, він там е, навіть на тому бусі там нашому написав «Русский корабль», самі знаєте що.
Угу.
От, і він з тим надписом їздив і то все робив. І потім, коли там вже трошки згасла ця потреба вже в продовольчому, то він почав думати за Маріуполь, бо там була, вже була блокада Маріуполя, вже не можна було евакуйовуватися нормально. Але хто, якісь волонтери їм там вдавалося ще на своїх авто цивільних ще якось вивозити. І то так собі не дуже, не дуже вдало. І він дуже запалився ідеєю такою, що він хоче поїхати в Маріуполь і возити, вивозити цивільних людей, евакуйовувати їх. Ну, само собою, але там, кажу, там вже була інформація про те, що це заблоковано, була інформація про те, що це вже, там, пам'ятаю, Ірина Верещук про це говорила, що вони там, їм вдається по кілька автобусів евакуйовувати. Тобто це вже не було такий доступ, що заїхав, виїхав і все. Це вже точно була блокада, і якось там на рівні вже держави вони вже домовлялися про якусь евакуацію. Але він все одно через якихось волонтерів хотів туди поїхати. Ясно, що це було така, це такий був, ну, само собою, страх за таке рішення, тому що там є велика небезпека. От, ну, він там щось почав дізнаватися, чи йому вдасться, чи не вдасться, і йому якось там не вдалося, чи не було можливості, і він вирішив піти добровольцем служити. Бо він для себе потім вже він сказав, він собі так думав, що або Маріуполь, або йду в воєнкомат. Ну і Маріуполь не вийшов, то він пішов у воєнкомат. Якось я більш-менш нормально це сприйняв, знаючи його характер, знаючи його запальність. Тобто я розумію, що там тяжко його переконати, чи пере... Він собі, якщо придумав, то вже придумав, і його не переконаєш. От. І попав він у прикордонні війська. Е, Теж все так доволі було рандомно. Тобто прийшов, потрапив туди. Ну і там кілька місяців був на навчаннях в одному регіоні, потім в іншому регіоні центральному, потім був на півночі. І в останніх там півроку, якщо не помиляюсь, то десь ну, чотири, може, місяці він був вже на сході, і там вони також виконували там свої завдання, які ставило керівництво. От. І тепер він приїхав на ротацію, то три місяці десь тут на західному регіоні буде перебувати, поки ротація не закінчиться. Е, от. Тому ну, ясно, що це було страшно і трепетно, коли він особливо казав, що їдемо зараз е, там на нуль і будемо без зв'язку десять днів, бо йому там не дозволяли включати телефони, е, робити це. І він так пропадав типу, на тиждень, на півтора тижні, повністю без ніякого зв'язку, ні смски, ні меседжа, ні телефону. І потім, коли він казав, що коли він з'явиться на зв'язку, він напише. Ну і він напи... ну, він там створив чат з найближчих людей, і туди писав, типу, що от я вже на зв'язку, все добре, слава Україні. І його там, якщо його повідомлення читати, то в нього він завжди на позитиві. То він там завжди щось каже, там, е, все, все чудово, все прекрасно, якісь там сердечка, все, прапор український, смайлики. Тобто нема такого, типу, що він там дуже нагнітає, що він там щось розказує. Хоча ясно, що там сто відсотків там не просто, там, там складно, але він такий на позитиві і нормально якби це сприймає.
Угу.
Тому якось так.
Ну, він, він ж один з тих, хто е, дуже горів і горить таборами Life Camp. Я думаю, що якщо він повер...
Та-та-та.
коли він повернеться, е, вже буде демобілізований, то це буде серйозна вам підмога в організації таборів. От. Ну і сподіваюся, що нам також вдасться з ним зробити програму, коли він вже тут буде і буде на це можливість. Олеже, дуже тобі дякую за все, що ти робиш. Дякую за твоє служіння, за твою активність, за волонтерство. Ми ж, ясно, тему волонтерства не, не, під, не, не піднімали, може, якось наступного разу. Е, нехай Бог допомагає, розширює в твоє служіння. Дякую тобі.
Дякую, слава Богу за все.
Дорогі друзі, дякую, що ви є з нами найперше. І справді, коли, коли ми чуємо такі свідчення, таку роботу, також і в нашому серці запалюється вогонь, що і я хочу щось зробити доброго для України. І знаєте, зараз час війни – це дуже болючий час, але також це і час, коли ми можемо, вкладаючи свої сили, свої таланти, свої ресурси, можемо дуже потужно міняти на краще майбутнє нашої країни. До чого вас і себе запрошую. Дякую ще раз, що ви є з нами, і побачимось через тиждень.